Всім доброго ранку. Зараз, перш за все, сьогодні якось так лежала, думаю, ну що так рано за цього світла встаю о пів сьомої. Думаю, нехай воно трішки так буде. Зараз хвилиночку я балакала з синочком. Все добре. До чого я? Сьогодні встала. Ось дивіться, скільки вже дев'ять годин. Зараз можуть світло вимкнути. У мене тут такий, знаєте, технічний бардачок, тому що я працюю, я роблю троянди ці для... <clears throat> Це, це для мого синочка. А я зараз хочу, вчора достала подушку, мама каже, ні-ні-ні, вона не підходить, не годиться. Назад, хорошо, назад, назад. А я зараз хочу, Дуська дуже линяє, то я хочу, ой, що, а, це ж, думаю, що світло горить. Я хочу оцю е, ряднушку зараз винести, хорошо її вибить, і приберу, помию підлогу тут і у ванній кімнаті. Ось взяла, налила водички, поки є трішки туди миючого, засандалила. І зараз буду мити завдяки цьому відеречку. Ви знаєте, мені ви пишете, ой, там можна за триста гривень купити, там можна купити за шістсот. Люди добрі, я дивилася на пластик, все це я бачила, на пластик. Потім на оцю систему, яка відтиска. Дивіться, тут нічого не ходить, тут нічого не тіліпається, що воно, о, бачите, на замок закрилося і все. А там воно вже видно, що воно все на соплях. Тому я вже вирішила, знаєте, яка дешева рибка, дешева юшка. І тут цей не просто пластик, а тут додані якісь матеріали, що він, ну, дуже воно таке цупке і гарне. Так що вже купила, то купила. Отут кольосики, бачите, як воно. Ну, видно, видно тут ззовні, що воно якісне, якісне, не на соплях. То це в мене зранку зараз ще не снідали нічого. Дуська пішла з мамою на кухню. Зараз вона скаже, вона на бульйоні на тому зварила їй кашу, вона гарно стала їсти зараз, гарно. Зараз це все повиношу і помию підлогу. Ну, ой, налила води. Ну, у мене тряпочка то чиста. Так. А тепер повністю, щоб занадто води багато не було. Бачите? І воно навіть від сіля ось перетікає сюди, так що там води в цьому відсіку не буде. О, краса. І ви пишете правильно, тут ось є магніт, і воно не ламається, не потрібно його кожен раз тягати туди-сюди. Ну, пішли мить. Та ну зручно, що там казати, де. Не надо. І головне, що не залишає цих п'ятин на підлогі. Знаєте, там було написано, що дуже гарно збирає ворс. Дивіться зараз. Дивіться, бачите, скільки тут і шерсті, і мої рози. Це тільки тут з ванної. І зараз подивлюся, як же ж воно буде мить. Змиє воно цю грязь, цю шерсть чи ні?
Так, відтискаємо. Все двома пальчиками, тому що я кажу, що мама все зробить все на раз-два. Так, дивимося. Дивіться, немає шерсті. Оце я почитала просто там інструкція, пише, що збирає шерсть і все. Нема нічого, абсолютно. Ні однієї волосини. Хм. Так що класно. Все, тепер без камери мию розповіла вам, тому що деякі питають, а що до чого. Ну, звичайно, що е, кошти віддати, треба знати, що ти купуєш, правда? Мию підлогу дуже гарно, задоволена. Раз повісив, бабушка там вішає, не знімає, підсихає на теплому підлозі, а це вішає і висить. Дивіться, я зараз вимила тряпку, ну, мила підлогу. І тепер дивіться, мені потрібно тут павуки ось лазять. Я дивіться, і раз скріпила і пішла мить. Бочину, можу мить навіть все. Дивіться, як зручно. Так само ось пішла мить поверху, пилюку зніматися, в кожного таке є. Отут особливо ось на оцих карнизах. Дивіться, бачите? Ого! От вам і, будь ласка, як чисто. Ой. Так що дуже-дуже-дуже гарно. Подивіться, що ця швабра робить е, на килимах. У нас же собачка, вона дуже линя. Дивіться, я роблю протяжку, знімає весь оцей це хутро і збирає в такі ковбаски. Диви. І ці ковбаски потім пилисмоком бук. І все. Подивіться. Йошкін кот, а? Оце да. Я навіть і не пробувала. Ось. Подивіться, шерсть. Шерсть на килимі. Прямо ми спеціальною щіткою це все робимо. Зараз я ось <coughs> стараюся оцю ж сторону так держати, щоб воно не закрило, бо там магніт. А потім збираєте пилисмоком, дивіться. Менше настільки, бачите? То це я ж тільки, от, якщо по одному місту потягати, одне місце. Дивіться, те, що було, є. Ну, звичайно, щоб трішки пилисмоком пройтися. Ну, це клас. Це просто клас. Я задоволена. Піду пополощу. А ну тут, тут такий.
Тут жах взагалі, тут скільки шерсті, що просто жах. Вона тут ходить, ось і тут і кровать. Тут просто жах. Ми спеціально, у нас щіточка стоїть, бачите? Вичосуємо. Так що можете навіть те робити цією шваброю. Така тут мікрофібра класна. Задоволена. Вибила, заморилася вибивати. Зараз ще один он коврик виб'ю з кухні. Поки повісиш наверх туди, така пов'єш. Воно піска саме більше тут, бо собачка є собачка, але нічого, це такі дрібниці. Зараз придумали всього таку кучу, що можна і корову держати у дворі. Дивіться, там води майже нема. Ну, трішечки-трішечки. А тут вода ось грязна, шерсть там плаває і все. Вимиваю цю тряпку і ставлю її. Дивіться, хоп, і схватив магніт. І ставлю її на теплу підлогу, вона висихає. А так ні, то знімайте і вішайте, щоб вона висохла. Тому що ви розумієте, якщо ви не посушите тряпку, то вона буде у вас вонять, зацвіте. Все, досить. Чисто, чисто, як нова. Ви бачили, яка там була грязюка з карнизу, а з другого ще гірше було. А? Краса, як нова. Не шерсті, нічого. Добре, це діло зробила. Обновила швабру. Зараз я вилью воду і піду готувати сніданок. Зранця швиденько протерла і все добре. Ось зняла цю штукенцію. Легенько, ну поки що так не тугенько одівається, то що якщо буде слабо, то воно ж буде злітати від швабри. Води там немає, можна відкрити, дивіться, отак ставиш сюди, відкрити цей отвір, ось він. О, диви, який, диви, який напор. Напор шикарнющий. О, щоб не піднімати його перед себе, оце ж за цю і купила мамі. Отам у тих дешевих, там напорчик такий, що там не зрозумів, чи тече, чи не тече. А тут прямо супер. Ось я вам дала роз'яснення, чому краще ця модель. Ну, а там уже тоді в бачку. Тут до грамулечки можна злити. Дивіться, лється. Так, і тепер нахиляємо, і все виходить. Все вже вам розповіла і показала, щоб не казали, що це якась брехня. У нас люблять. Ні, хто там показує, то нічого. Тільки Ковальчук купив. Все це брехня, це все неправда, це їй дали, це їй хтось віддав, це хтось. Ні, це ви брешете. Поставила, думаю, нехай на підлозі, ну, трішки підсохне, виривається з рук і падає прямо отак, ну, з мого росту, падає прямо на плитку. Все нормально, нічого не розбилося. Так що вже повністю, як кажуть, гроші повинна фірма мені платити. Я думала, ви знаєте, там в інструкції там польський переклад і, і український. Я думала, польський, ні, китайський, але, мабуть, фабрична. Так, іду. Мама ось вичесує Дуську. Зараз вітамінку їй. На, моя зяя, вітаміночка.
Уже забрали світ, да? А, я, я не помила ще. На, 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 на. На, давай. Боже, яка ж ти вся в шерсті, Дуся. Давай, давай, їж. Що, вже вітаміна не така? Давай. Давай, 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 давай. От так. Оце ж, бачите, як ви думаєте, не буде шерсті в хаті? Та буде, звісно, не бойся, не бойся, віночко, де гарно, ой, як гарно, ой. Іди сюди, Дусь. А що таке? Що таблетки вже не такі, ти ж любила. Я ще купила, тому що ти їла хорошо їх. Давай. Давай, давай, кушай. Все, я її віником обмила.
Кого?
Віником обмила.
Її.
Ага. Вимкнули світло, погано.
Холодно ж вода.
А зачем холодно? Я ж віником, он, бачиш на він.
Ага, воно. І ще милося.
А ну, быстро кушай. Кушай давай.
І ще милося.